Колись на цьому місці було написано «Дніпропетровськ». Вісім років тому частину літер прибрали, щоб гостей міста зустрічав Дніпро. Але міська рада вирішила демонтувати цю стелу. Чому? Та чи будуть на цьому місці встановлювати нову? Обшарпана фарба, потрісканий бетон, ржаві стійки. Причина знесення – аварійний стан конструкції. Рішення про демонтаж стели з'явилося на сайті міськради. Містяни діляться, заміни потребує давно.
По-перше, її треба до, до ладу при- привести, це однозначно. Тобто така велика, це ще з нагадування з Радянського Со- Союзу. М- Можливо, тобто буде якась більш цікавіша, буде відповідати сучасності, яка зараз треба. Що якщо подивитись на її вигляд, то вона зовсім не така, як повинна бути.
Не бачила, не чула, але я не проти, хай би відремонтували, чому б ні.
Так, треба, і з той сторони города теж. На в'їзді в Дніпро взагалі не, не, не гарні, не гарні усі стели. Треба міняти.
Стела була збудована понад півстоліття тому. У дві тисячі шістнадцятому напис «Дніпропетровськ» вкоротили до «Дніпро».
Її взагалі потрібно було б давно прибрати і щось нове зробити, але зараз там є нагода і прийшов час її прибрати, але ж щось нового а, поки що, ну, як, як то кажуть, не на часі, і а, витрачати там той, той самий там, мільйон гривень на побудування якоїсь краси, ну, це, це трошки може зачекати.
У соцмережах навіть з'явилась візуалізація, як виглядатиме нова стела. Мовляв, зроблять все за гроші інвесторів. Проте Сергій Білий стверджує, що проєкт не утверджений та про відновлення конструкції поки мови не йде.
Проєкту немає. Були, ну, я, я не, це ескізи, і вони до проєкту не дуже <laughs> придатні. Але е, так, ідеї є. А те, що шириться, я вважаю, що цього не буде. Це не дуже <laughs> подобається. А, але що буде? Ну, взагалі поки що таке питання не, не стоїть.
Стару стелу планують демонтувати найближчим часом. Анастасія Васько, Костянтин Кесарь, Дніпро ТВ.